Кнопка закрытия капсулы, кнопка открытия.
Ні, це не яка-небудь машина часу чи інопланетний корабель. Це одна з двадцяти двох капсул унікального для прифронтового Запоріжжя готелю. Його власник Олег Касьян – ветеран російсько-української війни та заступник голови профспілки спортсменів Запорізької області.
Пока сейчас война, полупустой город, и то желающих хватает. Но я изначально рассчитывал на туризм, на музей техники и на вот именно ай ти, ну, такую молодую молодежь, такого нового поколения, которые э, несут себе философию, что для счастья много не надо. Я ж несу эту философию.
Вперше ідея відкрити такий готель в чоловіка народилася ще кілька років тому, після того, як він тиждень прожив у подібному закладі в Києві. Частину коштів на втілення проєкту Олег отримав за державною грантовою програмою.
Так как я уже неделю живу здесь, то есть я на этом сам убедился, намного кайфа, то есть засыпаешь, тебя ничего не отвлекает, ты заснул, глаза закрыл, утром проснулся, даже не понимаешь, сколько времени. Смотришь на часы, а уже девять утра. Но энергии намного больше, качество сна, так как плюс отель находится в парке. Ни посторонних шумов от машин.
Готель складається з двох великих кімнат, в яких розміщені капсули два на півтора метри. Тут можна жити як один день, так і один місяць, каже Олег. Працює капсула від електрики, а відчиняється за допомогою спеціального ключа карти. Окрім телевізору, тут є вісім типів освітлення та шість вентиляцій повітря.
Концепция именно основная в том, что вот есть у людей потребность, особенно вот на фоне событий и вообще в наше нелегкое время, уединиться, тишины, спокойно отдохнуть, побыть самим собой, помедитировать. То есть я сейчас разрабатываю какой-то видеоряд такой классической медитации, знаете, вот именно э, гармоничная, красивая музыка вместе с, с, с красивой картинкой там на фоне природы и так далее.
До кожної капсули прив'язується окрема шафа для речей. Кожна пронумерована та відкривається за відбитком пальця відвідувача. Проте психологи застережують, подібний відпочинок може підійти не всім.
Є частина людей, які з задоволенням може будуть і займати це місце, бо там все контролюється, тут все чітко, якось зрозуміло, кордони відчуваються. Але є люди, які навпаки себе дуже погано почувають у закритому просторі, і а, ну, в них можуть почина-, починатися такі панічні атаки.
Втім, у подібних номерах є певні переваги.
По-перше, це нагадує розміщення в утробі материнської, да? Тобто іноді люди е, намагаються зайняти таке місце, щоб воно нагадувало, бо в материнській утробі е, їм спокійніше було, е, безпечно, е, вони були нагодовані, і тому дуже часто ми вибираємо таку е, позу навіть у вісні.
Капсульний готель вже готовий приймати перших відвідувачів. Ціни Олег обіцяє демократичні – двісті дев'яносто гривень за добу. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас, підписуйтесь на наш ютуб канал Т В сім.